Якщо ранок починається так рано, то значить вона кухні.
Перший день.
Що робимо?
Чекаємо на качку.
Все решено, есть совет, все работаем. Готово. Но есть вероятность, что ресторан потеряет совет.
Морально налаштовані зробити максимально багато.
Чекаю указань.
Качку будемо робити.
Яка качка до вас приїхала?
Хороша на голоса.
Ми чекаємо поставку продуктів. Приблизно за час приїдуть до нас, і ми почнемо вже дуже активно включатися в нашу роботу.
Ми з Тамарою ходимо парою. Папа Римський.
Пана є рецепт.
Це можна було не знімати.
О, вся в шоколаді.
А жовте є? А жовте є? Другий день по процесу у нас дивиться. Сьогодні у нас приготування рулетів, приготування паштету, приготування ікри щуки. Сьогодні у нас загнати сметану в цей і закоптити її. Сьогодні у нас запекти баклажани ще раз. І перепелині яйця. Пашот сьогодні будуть скільки? 150.
Шеф буде дегустувати тістечко.
Цими ложками будемо пробувати. Ігор, як тобі десерт?
А, вкусно, дуже вкусно.
Дуже вкусно?
Ага.
Дуже?
Дуже-дуже.
Сьогодні у нас малярно-покрасочні роботи. Розпаковую краскопульт, фарбопульт, бо мій вирішив померти в Швеції. Будь-яка поважна у віці річ хоче померти у Швеції. Мій тут і сконав.
Маша, як пройшов твій день, скажи нам, будь ласка.
Круто.
Що ти робила?
Я? Останнє, що я робила, я драїла пол з кастрюльки.
Непогано. Як діла у краскопульта?
Він спочив з миром. Один.
Спадки хочеться? Мікі, скажи, як в тебе день пройшов?
Дуже насичено. І я чекаю, який буде завтра сервіс.
Ти чекаєш, коли ми всі поїдемо?
Ні, я дуже, дуже хочу допомогти вам і побачити, як це відбувається.
Костя, що ти думаєш за сьогоднішній день?
Да.
Як тобі все? Як все пройшло?
Все добре.
Задовбала тебе ця волонтерська кухня чи ще ні?
Ні, ще.
Ще ні?
Можна трошки ще попрацювати.
Може завтра, да?
Да, може завтра.
Оленка, ти, звісно, молодець, але у нас запари. Пізніше.
Як справи? Все встигаєте? Як справи?
Чудово.
Встигаєш?
Так. Все встигаю.
Назад будешь ехать с комфортом.
Чому?
Мене продали. Я штампую любов і весну.
Вже 25 хвилин і перші страви будуть у нас тут на столах. Я, якщо чесно, трошки переживаю, але у нас готово, у нас реально крута команда. Крута команда, як ми виявилось, команда українців, яка нам з усім допомогла.
У нас класний гітарист на кінець вечора. Який все поправить, якщо щось.
Ми скоро починаємо?
Микола, дуже приємно.
Точніше, вже скоро люди зайдуть прямо сюди. Уявляєш? Ми їмо під час події. Відповідає рівню організації.
Як ти, коротше, ти готова до того, що буде видача?
Так.
Ти знаєш, що самі перші у нас зараз підуть люди, котрі мають якісь алергії.
Так, вегани, вегетаріанці, без глютену, без лактози. Через 15 хвилин.
Дістає.
Так.
Не переживаєш?
Переживаю.
Нащо?
Просто так. Для статистики.
Слухай, ну плоскопульт хоч зламався, але він вже є новий.
Так.
Десерти, як би там не було, ви в морозилці все зібрали. О, шоколад не потік.
Так. Ні.
Метелики не полетіли. Чого ти переживаєш?
Очікуємо чогось нового. Давай тоді в холодильник і через 15 минут будемо доставати. Ну, типа, просто щоб жизнь було веселіше.
We need to stay here and say you thank you. Thank you for your support.
Ми кебаба гануші. Це також класно. Тому що що? Тому що старалися і все вийшло як можна краще. Всі аплодували стоячи. Це круто.
І запиши, що Марина три рази.
З чим?
А там укроп, там нормально, там є до чого придратися.
Це хорошо.
Прекрасно.
Ми спробували багато різних професій.
Як справи?
Ти будеш запивати, Марина?
Як вечір?
Прекрасний вечір.
Втомилась?
Ні. Завітали. Все добре.
Привіт! Оце наші герої. Без них ми би не справилися, от серйозно. Пацани так круто нас виручили. Дякую вам. Реально.
А про себе що скажеш?
А?
А про себе що скажеш?
Я сама себе виручила теж. Нормально.
Все, це пройшло чудово.
Як справи?
Прекрасно. Прекрасно.
Як тобі було працювати з нами?
Прекрасно. З нашими людьми і з нашою атмосферою обожаю.
Обожаю.
Чудово.
Як вечір?
Гарно, дуже мощно. Дякуємо.
Сказати дякую вам усім за те, що ви підтримуєте Україну, за те, що ви вірите в Україну, за те, що ви з нами поруч. Дякую.